Добрий день, любі малята, милі хлопчики й дівчата. Діти, сьогодні до нас завітала чарівниця осінь. Вона принесла яскраві листочки, теплий вітерець, дощик та багато цікавих пригод. Осінь любить, коли малята веселі, рухливі і здорові. Тож давайте разом виконаємо осінню руханку, щоб подарувати осені гарний настрій і показати, які ми спритні та сильні. Готові? Тож починаємо!
Осінь чапає дахами, чап, чап, чап. Осінь крапає дощами, крап, крап, крап. Осінь листям шарудить, осінь вітром зашумить. Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. В гості! Осінь фрукти позбирає, ням, ням, ням. І в калюжах пострибає тут і там. Осінь з листям затанцює в небесах, в небесах, всі дерева розмалює. Ой, краса! Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. В гості! Осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. В гості!
Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. Усі!
Молодці, малята! Діти, осінь – це не лише дощик і вітерець, а й весела пора, коли можна бігати, рухатися, гратися і бути здоровими. Наше тіло любить рух. Коли ми рухаємося, ми стаємо сильними, спритними та бадьорими. Я дякую вам за увагу. Бувайте! До нових зустрічей!